Центру сил оборони Півдня. Пані Наталію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Слава Україні, вітаю вас!
Героям слава!
Героям слава! Поговоримо про ситуацію в першу чергу на півдні і що відбувається у Чорному морі. Спостерігаємо, міняється кількість ракетоносіїв у Чорному морі, бойових кораблів Російської Федерації. Яка ситуація станом на зараз?
Станом на зараз ситуація залишається досить стабільною, але все ж таки складною, оскільки ворог залишає за собою можливості атакувати мирне населення, зокрема особливість нашої лінії фронту в тому, що вона пролягає річкою Дніпро, і з одного берега на інший лунають обстріли, і ці обстріли, на жаль, в тому числі і з використанням авіації відбуваються. Зокрема, за минулу добу ворог атакував правобережжя знов керованими авіаційними бомбами, розривна здатність яких досить висока і дуже потужна хвиля вибухова. Атакуються, як правило, сільськогосподарські угіддя і промислові об'єкти для того, щоб регіон не мав можливості відроджуватись. Це як спосіб психологічного тиску. Так само, як і на лівому березі ворог обстрілює населені пункти з мирним населенням, за яким же ж сам і ховається, для того, щоб спричиняти от той самий психологічний тиск, щоб залякувати людей, так як вони роблять в деяких місцевостях, зокрема там, де прямує їх техніка, щоб люди не бачили, не могли сповістити сили оборони, вони заганяють їх по домівках, збільшують довжину комендантської години і намагаються насильницьки паспортизувати населення лівого берега для того, щоб в тому числі мати можливість поповнити свій мобілізаційний ресурс через таких насильно паспортизованих громадян. Також, що стосується обстановки в Чорному морі безпосередньо, корабельне угруповання складається наразі з 16 одиниць, серед яких 6 ракетоносіїв. Таке збільшення різке відбулося від учора, і при максимальній завантаженості це може бути до 40 ракет типу «Калібр», готових і споряджених до застосування. Але ми не спостерігали тієї активності, яка б свідчила, що всі вони в абсолюті повністю заряджені. Знаємо, що критичний запас ракет суттєво зменшено в Російській Федерації після того, як вони в рамках повномасштабного вторгнення декілька разів використовували тактику масованих ракетних атак. Тому, скоріш за все, наразі масованих ракетних атак не передбачається, але певна активність ворога як в морі, так і в повітрі може свідчити про такі точкові удари, а можливо і хвилеподібні атаки. Тому розслаблятися зарано, треба дослухатися рекомендацій офіційних джерел і сигналів повітряної тривоги.
Ви також зауважили і про те, що авіабомби почали скидати, і вони уражають, і вчора ми з Юрієм Ігнатом теж про це говорили. Чому зараз, ну, принаймні ми спостерігаємо це активність атак на півдні України. Чи є це насправді так, чи збільшилась активність росіян саме на південному напрямку, бо атакували дронами, зараз ракетоносіїв більше вивели. Чи більше атак стало? Ось так.
Кількість атак не збільшилась, але способи їх нанесення ворог міняє. Ми продовжуємо роботу з зачищення лівого берега, зокрема там 30-кілометрової смуги, щонайменше, де ворог розташовує своє озброєння, з якого гатить по правому берегу. Ми намагаємось нищити їх артилерійські установки, реактивні системи залпового вогню, танки, міномети, з яких вони саме і обстрілюють правобережжя. Через це їм доводиться вишукувати нові способи впливу, і тому вони почали застосовувати авіацію з пуском керованих авіаційних бомб, тому що можуть в такому випадку, не наражаючи літаки на небезпеку ураження нашими силами протиповітряної оборони, здійснювати пуски цих самих бомб. Це майже те саме, що ті ракетні атаки, які вони на початку повномасштабного вторгнення так часто проводили, але трошки інші масштаби. Така бомба летить до 70 кілометрів, тому в більшості випадків ураженими стають саме прифронтові регіони, безпосередньо які прилягають до лінії фронту. Ця тактика ворогом застосовується і на Запорізькому напрямку, і на Херсонському, зокрема, саме через те, що вони таким чином можуть, не використовуючи артилерію, продовжувати тероризувати мирне населення. Також ми говорили про те, що вони активізували практику використання безпілотників-розвідників типу мавіків, до яких пристосовують розривні гранати. Саме так за минулу добу було уражено відповідний блокпост, на якому поранено співробітника поліції. Це і говорить про те, що тактика ворога переноситься більше в повітря. Але ми продовжуємо працювати в протидію. І за минулу добу 5 таких розвідувальних літальних апаратів вже з ураженим додатковим навантаженням були знищені. Також ми продовжуємо нищити автобронетехніку ворога, і є досягнення в тому, що човни, які вони облаштували для ротації своїх підрозділів, які ще перебувають в певній кількості на островах Дніпровських, ми також продовжуємо нищити. Два таких човни були знищені.
Дивіться, ви зауважили про те, що вони тероризують місцеве населення. Чи відбувається там зараз евакуація? Чи виїжджають люди з цих прифронтових регіонів саме на півдні?
Так, евакуація організована встановленим порядком місцевими органами влади у співробітництві з цивільно-військовим напрямком роботи. Все це організовується, але наші люди незламні, вони в більшості випадків продовжують наполягати на тому, що час якраз посівних робіт, сільськогосподарських, Херсонщина знаний сільськогосподарський регіон аграрний, і вони вірять в сили оборони, вірять в те, що наша робота буде максимально успішною найближчими днями, і готові пересидіти цей період в укриттях для того, щоб потім якнайшвидше розпочати сільськогосподарські роботи. Але і тут є небезпека, зокрема в тому, що дуже багато площ, об'єктів, територій ще заміновані, і стабілізаційні заходи, які проводяться відповідними підрозділами в режимі 24/7, і кожного дня вивільняються гектари таких територій від вибухонебезпечних предметів, але все ж таки вони продовжуються, ще тривають, і, на жаль, є випадки, коли люди, не дочекавшись перевірки відповідних підрозділів, самотужки намагаються розчистити земельні ділянки і підриваються на таких небезпечних сюрпризах. Тому ми закликаємо всіх запрошувати фахівців, дочекатися їх фахової роботи, не намагатися це зробити самотужки, не наражати себе на небезпеку.
Пані Наталю, скажіть, будь ласка, ось таку ситуацію, що відбувається на тимчасово окупованих територіях з медичними закладами? Оскільки ми чули інформацію, що цих поранених російських окупантів везуть, а в людей немає доступу нормального до медичного.
Так, насправді дійсно є така ситуація, що дуже багато загальномедичних лікарських закладів переобладнано під військові шпиталі. Дуже багато місцевого населення, зокрема лівобережжя, обмежені в можливості отримати медичну допомогу, і в тому числі ворог використовує це як шантаж в рамках насильницької паспортизації, тобто для отримання медичної допомоги необхідно обов'язково перереєструвати громадянство на російське, і тільки після того буде розглянуто питання про можливість отримання медичної допомоги. Саме тому, що окупанти мають дуже суттєві втрати, і в тому числі в якості поранених, їм доводиться облаштовувати під військові госпіталі навіть пансіонати в лівобережній рекреаційній зоні.
Угу.
Да, і така ситуація, в принципі, по всім окупованим територіям, не тільки півдня, і Донецької, Луганської областей, тому що там теж звітують. Хотіли б вас ще запитати щодо Кінбурнської коси. Ми розуміємо, що наші збройні сили не мають виходу наземного, але яка там ситуація, чи маємо ми там вогневий контроль, принаймні?
Так, він підтверджений навіть з добовими зведеннями протягом кількох діб поспіль. Не було взагалі обстрілів в напрямку Очаківської, Куцурубської громади, які зазвичай потерпали саме від того, що з Кінбурнської коси, з Миколаївської її частини, скажімо так, західної частини, лунали обстріли. За дві минулі доби такий обстріл стався лише один раз, і це знов-таки з позиції такого надзвичайного ризику для окупантів, оскільки вони усвідомлюють, що виїзд на ці позиції, які нами вже тримаються стійко під вогневим контролем, досить ризикований. Вони наважуються туди висунутися тільки для такого разового, скажімо, обстрілу, для нагадування про те, що над Дніпробузьким лиманом вони все ще тримають вогневий контроль і його неможливо залучити до зернової угоди, наприклад, те, що обговорювалось щодо залучення миколаївських портів до зернової угоди. Тим не менш, наша робота з зачищення західної частини вже досить успішна, але ворог знаходиться більш зосереджено серед місцевого населення ближче до материкової частини, там, де півострів Кінбурнська коса поєднується з окупованою ще лівобережною Херсонщиною. І саме звідти вони ще можуть підтягувати певні ресурси і продовжувати ось цей такий, хоч разовий, там дуже розріджений в просторі і часі, але все ж таки терор міжнародних транспортних шляхів морських.
Пані Наталію, дякуємо вам за те, що доєдналися до нашого етеру. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня, була з нами на зв'язку.
Така ситуація. Ми